Я людина, яка любить порядок, тому, коли я бачу проблему, мені хочеться вирішити її негайно. Але в саду це може привести до того, що інші важливі справи залишаться без уваги, і в підсумку я просто вигорю. Минулої п'ятниці я розповідав про три завдання, які виконую щодня в саду, щоб встигнути все за короткий час. Звичайно, це залежить від розміру вашої ділянки. Складно втриматися і не взятися за все відразу, то потрібно обрізати зів'ялі квіти у запашного горошку, то підмести садові доріжки. Але я чітко тримаю в голові, що деякі завдання щотижневі, і їх можна відкласти до вихідних або будь-якого іншого дня, який ви для цього виділите. Це допомагає мені не відволікатися і поступово просуватися в роботі. Раз на тиждень я збираю в тачку або садову сумку секатор, сучкоріз, рукавички, антибактеріальний спрей для інструментів, кліпси для томатів, садові зав'язки, добрива і все інше, що може знадобитися. Насіння для повторного посіву кладу в кишеню і вперед, в сад. Що я роблю щотижня? Регулюю опори. У мене багато шпалер, і на них росте багато рослин. Наприклад, томати потрібно підрізати і підв'язувати до опор, цим я займаюся щотижня. Також перевіряю, щоб боби чіплялися за шпалери, а не один за одного, підрізаю рослини, які формую у вигляді кордонів, і поправляю кліпси. Настурції і гарбуза акуратно направляю по решітці, щоб вони росли вгору. Якщо приділяти шпалерам трохи часу щотижня, вони не перетворяться в хаос. Це вже включає обрізку, так що заодно підрізаю все, що цього потребує. Наприклад, кущі малини в цю пору року ростуть як божевільні, і їх доводиться вкорочувати щотижня. Видаляю зів'ялі квіти, підрізаю відцвілі кущі бузку і півоній, контролюю зростання бузини, яка скоро почне плодоносити. Всю зелень після обрізки відправляю в компост, крім хворих гілок, їх відразу в сміття. Підсівають рослини. Насіння для повторного посіву, редис, морква, цибуля, салат, ріпа, зберігаю біля дверей і беру з собою в кишені. Так, коли підходжу до потрібної грядці, просто дістаю їх і підсівають. Це допомагає підтримувати постійний урожай. Удобрювати. Раз на тиждень я використовую добриво на основі рибної емулії, я дотримуюся правила рідко, але влучно. Підключаю шланг і поливаю рослини, направляючи воду до коріння, а не на листя, якщо тільки це не позакореневе підживлення. Залежно від культури, можу додати додаткові добрива.
Наприклад, кукурудзу раз за літо підгодовую кров'яним борошном, чистий азот, а томатам раз в кілька тижнів даю кальцій і магній. Перевіряю систему поливу. Проблеми з поливом виникають несподівано, і часто помічаєш їх тільки тоді, коли рослини вже страждають. Тому раз в тиждень я перевіряю систему, включаю кожну зону крапельного поливу, обходжу ділянку і прислухаюся, чи немає протікання, їх можна почути. Також дивлюся, щоб вода доходила до найдальших грядок. Заодно це допомагає трохи полити добрива і свіжі посіви. Виконую одне додаткове завдання. Сад – живий організм, і завжди знайдеться щось, що вимагає уваги: полагодити фонтан, підрізати дерево, зміцнити садову лавку, захистити плоди від птахів, підмести доріжки або підрівняти краю грядок. Але не варто братися за все відразу, вибираю одну задачу на тиждень. Решта почекає. В кінці роботи вивантажую обрізки в компост і оглядаю сад. Якщо дотримуватися цього плану, ділянка буде в порядку, а я не відчую себе перевантаженим.